Через дощі і непогоду восени ми її ще не збирали взагалі.
Агроном селянського фермерського об'єднання Григорій Русін показує поле, на якому не можуть зібрати кукурудзу. Каже, через багнюку сюди не заїде техніка. Якщо не буде дощів і підсохне земля, планують збирати кукурудзу за 2 тижні. Торік почали у жовтні. Каже, через надмірну вологість хворіє ріпак, знижується врожайність і вміст олії. Тому обробили посіви препаратами від грибкових захворювань.
Посіяний ріпак у нас в 15 числах серпня. Посіяли його перед дощем, тому сходи гарні.
Ми ось сіяли завжди ярий горох, але цього року ми хочемо спробувати озимий.
Посіяти його мали місяць тому. Через дощі не можуть, говорить керівник фермерського об'єднання Максим Собко.
Ми для себе так ставимо орієнтир, що до другої, третьої декади листопада в нас ще терміни є.
Сіяти треба. Це краще посіяти зараз в пізні сроки, ніж сіяти навесні.
Директор Інституту сільського господарства Ігор Семеняка пояснює, сіяти озимі культури можна і у листопаді, і у грудні.
У нас є досліди, трирічні досліди по озимій пшениці, коли ми сіяли до 20 грудня. Головне було отримати проросток міліметр півтора до того, поки буде припинення повної вегетації, потім раннє відновлення вегетації, і ми отримували десь близько 4 мільйонів стебел з продуктивними колоссями, і це близько 3,5-4 тонн зерна пшениці було з гектара.
Щодо кукурудзи, яка залишилася на полі, радить її збирати у листопаді, щоб уникнути втрат врожаю.
Надмірна кількість опадів під час, коли треба вже збирати, викликає хвороби. Якщо качан обвисаючий, от, і він захищений обгорткою, то фактично і при цьому немає пошкоджень його, от, він досить тривалий час ще може бути на полі. І в грудні, і в січні, лютому місяці збирання зимове, на жаль, зниження або недоотримання вже врожаю, який сформувався на полі, сягає 30 і більше відсотків.
Надмірна волога шкідлива для ріпаку, пояснив Володимир Курцев. Він кандидат сільськогосподарських наук і досліджує цю культуру.
Захворювання різними кореневими хворобами, в першу чергу кореневими гнилями. І коли застой води, коли багато вологи, в першу чергу вони страдають.
Через дощі господарства області не можуть дозбирати врожай і досіяти озимі, каже керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
В цьому році запланували посіяти більше, ніж це було торіч. В цьому році планували посіяти 480 тисяч гектарів озимих культур, але станом на сьогодні посіяли 390, і це фактично торічні показники.
Розповіла, серед незібраних культур на першому місці кукурудза. З майже 300 тисяч гектарів зібрали з менше половини площ. Погода сприятиме аграріям 1, 2 та 3 листопада, сказала синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
Опадів не прогнозується. Нічна температура буде в межах 1,6 градусів тепла, денна прогнозується 10-15. 4 листопада в день очікується проходження холодного атмосферного фронту, тому знову будемо прогнозувати дощі на день 4-го. І температура нічна прогнозується 3-8 градусів тепла, денна температура в межах 8-13 градусів.
Каже, області протягом жовтня випала тримісячна норма дощів – від 69 мм на більшій території Кіровоградщини до 112 у Світловодську. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.